Друзі, всім привіт! Ви на каналі BARVA, мене звати Андрій, і сьогодні я проводжу новий челендж на 1000 гривень серед своїх друзів. Поїхали дивитись. Сьогодні в нас буде, як я вже сказав, спортивний конкурс на 1000 гривень. Хто перемагає, той її отримає. І так, у нас сьогодні мої друзі знову Сергій, Сергій і Олег.
Загадаю бажання.
<laughs> Опа! Друзі, умови конкурсу дуже прості. Є у нас дистанція. Треба пропригати на одній нозі всю цю дистанцію. Якщо нога в когось одна заболіла, ви хочете її змінити, треба віджатись 5 разів. І міняйте ногу, пригайте далі. Якщо ви втратили рівновагу, треба 5 разів присісти. Також на цій ділянці, слухайте уважно, також на цій ділянці в нас є кола, які я намалював, а також лабіринт. Треба пропригати з кола в коло. Ми покажемо цю ділянку, а також лабіринт пропригати до кінця цієї ділянки. Всім зрозуміло все? Ну що, ми починаємо. Учасники вже готові, розім'яті, але заради справедливості ми розіграємо, хто буде пригати першим, другим чи останнім третім. Так, хлопці, давайте на суєфа. Перший,
Вогонь.
другий, третій. Ну що, Сергію, ти перший, готов? Я час засікаю, до тих полусфер пригаємо.
Напевно.
Готов, Сергій?
Да, напевно. Поїхали.
На старт, увага, руш! Дуже швидко Сергій пригає.
Ого.
Якщо нога заболіла, можеш 5 разів віджатися і можеш поміняти ногу.
Папки, дякую.
Оп, оп, оп. Оп. Добре, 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 добре. Оп. Встиг, встиг, встиг. І фінал. І стоп! Зараз я не скажу його час, це буде сюрпризом для кожного. Я в кінці сам об'явлю результат. Як ти? Як взагалі?
Позичте, позичте, будь ласка, легені.
Важко? Важко? Слухай, ну ти дуже добре пропригав. Я думав, що треба буде ногу міняти, але ти там на грані був, особливо в лабіринті, так?
Да,
Які твої враження?
треба міняти легені і займатися спортом.
Але ж ти займаєшся спортом?
Всі за спорт. Трішки.
Трішечки.
Ну, не так багато. <laughs>
Іншим учасникам буде дуже важко тебе перепригати.
Але в них є Ціль.
Да, є.
А в мене була ціль не присідати.
<laughs> Ну що ж, а ми переходимо до іншого учасника. Друзі, поруч зі мною другий учасник, теж Сергій. Ну що ти, Сергію, готов?
Так. Ну, заявочка на перемогу першого учасника добра, але буду намагатись перевершити.
Але ти не знаєш його час.
Ну, я бачив, як він пригав, швидко було.
Да. <laughs> Ну, це да. Давай.
Я готовий.
На старт. Увага! Руш! Ногу не хочеш змінити?
Ні, нормально.
Нормально?
Хочу, але не можу.
<laughs> Так, круги, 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 Сергій.
Хочу, але не можу.
Не перестрибуємо білі штучки. Так. І. Опа, ногу. 2, 3, 4, 5. Сергій вирішив ногу змінити. І. Є! Є результат.
Ух.
Як тобі пригалась?
Та чуть не здох. Бо змінив ногу, бо вже не мог. Не міг вже пригати на одній нозі.
У тебе швидкість була дуже-дуже гарна, класно пригав. Все пройшов ідеально, ну ти вирішив ногу змінити. Вже
Мабуть, потрібно було не міняти і до кінця пригати.
швидкість тебе була, я так скажу, дуже солідна. Сподіваємось, хто вболіває за Сергія, ставимо лайк.
Ставимо лайк, пишемо коменти, які помилки були по техніці.
<laughs> Да. А зараз ми переходимо до наступного учасника. У нас наступний учасник – це Олеже. Ну що ти, розім'явся, час тебе був, ти бачив, як пригали твої суперники.
Дуже добре вони стрибали.
Да. Хлопці просто монстри, я тебе хочу сказати. Треба буде дуже-дуже так ретельно, да, налаштуватися, щоб їх обійти.
Ретельно підійти до цього, да?
Ну що, готов?
Так.
На старт. Увага! Руш! Я навіть не встигаю на самокаті за Олегом. Швидкість дуже-дуже-дуже висока. Просто феноменальна, я би сказав. Є, я дивлюсь, щоб все було чітко. Так, і фінал, до полусфер.
А! Рівновагу втратив.
Так.
А!
І стоп! Час вийшов.
О,
Ну що, Олеже, як враження?
круто. Лабіринт — це така штука.
Задихався?
І рівновагу я там загубив свою.
Ну, ти ж йшов дуже-дуже добре. От до того, як ти не оступився, в тебе був найкращий час.
Мабуть, так.
Зараз я не можу це розповісти, буквально за декілька хвилин всі дізнаються. Що трапилось, скажи, коли ти вийшов з лабіринту?
Ну, не те, що плутанина, коли кола були, трішки важко пригати зі сторони в сторону, бо ногу качає.
Угу.
Звісно, це навантаження йде. І потім знов ж таки лабіринт, завдяки цим білим смужкам, знов таки, воно трішки, ну, з толку збивало.
Да. І втратив рівновагу, так?
Так, да.
Ви все самі бачили, за кого хто вболіває, пишіть у коментарях і побачимо, правильно ви вгадали чи ні. Друзі, ось і настав той час, коли ви дізнаєтесь, хто ж переміг в нашому челенджі та отримає 1000 гривень. В мене всі результати занесені в телефон, записані.
Швидка нікому не потрібна, слава Богу.
Але хлопці в нас просто титани, вони пройшли дистанцію дуже-дуже швидко.
Титанік.
Але перед тим, як ви дізнаєтесь, хто все ж таки переміг, хотів би сказати, друзі, підтримайте україномовний контент, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки, нажимайте на колокольчик. Все ж таки, першим в нас пригав Сергій. І його результат 56 секунд 90 мілісекунд.
А здавалося вічність.
Да, <laughs> здавалося вічність.
Браво, браво.
Другим нас пригав Сергій. Його результат
Так, а ну.
Борьба на друг.
1 хвилина і 5 секунд.
А, телега.
Він у нас віджимався, вирішив ногу змінити, але це, як виявилось, погано на загальному часі склалося в нього. І останнім в нас пригав Олег.
Ну, десь, мабуть, також. Хвилина.
Його результат. Як ви вважаєте, хто переміг? Сергій чи Олег?
Та Сергій, мабуть.
Сергій чи Олег? Сергій чи Олег?
В нього було таке стрибання на 3 кілометри.
Стопудово.
Я скажу так, Олег дуже класно почав і відривався, мабуть, на секунд 10 від інших учасників.
Але потім я там здох.
Але він оступився, і це могло нашкодити йому.
Я думаю, це дуже близько.
І так. Результат Олега.
Ну.
1 хвилина і 5 секунд. Третє місце. Вітаємо, вітаємо Сергія.
Сергій, вітаємо.
І Сергій отримає ось цю 1000 гривень.
Вітаємо.
В нас отримає Сергій. Вітаємо, вітаємо з перемогою.
Браво, браво.
Вітаємо, вітаємо. Друзі, якщо вам сподобався цей челендж, підписуйтесь обов'язково на канал, підтримуйте україномовний контент. В нас буде ще багато цікавих різноманітних відео. Тому всім пока!